Але саме тоді, коли Eclipse став зіркою, бренд почав згортати гру. У 2000-му вийшло третє покоління. Стильне, м'язисте, американське, але вже не Diamond Star Motors. Воно більше не створювало спільно з Chrysler і більше не мало нічого від тієї темної конячки з 90-х. Повного приводу не було, 4G63 теж. Так, під капотом з'явився V6, потужність начебто така ж, але і характер змінився. Машина стала м'якшою, важчою, ближчою до Chrysler Sebring, ніж до Mitsubishi Evo. І водії це відчули. Хтось ще тримав надію на повернення, але всі розуміли: Eclipse втратив ядро. Тим не менш, саме він з'явився у Too Fast and Furious у 2003 році. Фіолетовий Spyder GTS із неоном, аерографією і гучним виглядом. Так, це вже не був той Eclipse, якого обожнювали фанати, але на екрані він все ще виглядав як доступна мрія. У 2006-му вийшло четверте покоління. Дизайн агресивніший, двигун на 263 сили, але це був лише красивий вигляд. Шасі не розкривало потенціал, повного приводу не повернули, і всі ті цифри не оживали на дорозі. Продажі падали, спільнота згасала, а Evo, який нарешті приїхав у Штати у 2003-му, забрав всю увагу на себе. Eclipse став тінню самого себе, і в 2012-му виробництво згорнули.